Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У мене сьогодні вихідний день. Я вже зранку їздила по справах, і справи якраз були неподалік парку, тож вирішила прогулятися трошечки, подихати свіжим повітрям, тому що зараз вихідні в основному проходять вдома, на роботі теж постійно в закритому приміщенні. Тож треба виділяти час, щоб прогулятися і подихати морозним повітрям. От. Ранок сьогодні в нас почався не дуже. Було гучно, вибухи. От, але все добре. Всі ракети, які летіли на Київ, збили. Це була балістика, отже, тривоги не було до цього. Але ми з Сергієм вже такі намуштровані. І як тільки щось чуємо, одразу підскакуємо з ліжка і біжимо в наше умовне укриття, яке знаходиться в ванній кімнаті. От. Потім, звісно, вже після відбою тривоги лягли далі досипати, але сусіди роблять ремонт, почали працювати перфоратором, тож ми довго не поспали, але нічого. Сергій теж поїхав по роботі, по своїх справах, я по своїх. Тож ми поки що розділилися. Погодка сьогодні похмура, зранку був туман, хоча на вулиці +1, але так трошечки сиро. Людей в парку дуже мало. Сьогодні і погодка трошки нельотна, і до того ж Буденний день, тільки є там матусі з дітьми, татусі он з візочками теж ходять. Ось тут у нас такий комплекс, називається Мисливський двір. Тут ресторан та є ще номери готель. Влітку тут класно на терасі. От. Сніданки тут є, можна замовити. Тут біля озера вже трошки більше людей. На природі добре. Дивіться, яка краса. У нас пішов сніжок. Я вже повернулася на район. Зараз треба зайти на пошту, забрати посилку і потім зустрінемось з Сергієм. Я прям в джунглях, в кущах сиджу. Ми з Сергієм прийшли в кав'ярню, трошечки погрітися, випити чаю, з'їсти смаколиків. Сьогодні в меню чай з бергамотом. У мене макаронси ось такі. Зараз буду куштувати. У Сергія пиріг. Смачний пиріг.
Журавлиною.
З журавлиною, да? Ми з Сергієм прийшли в метро. Я знімала відеоогляд на новорічні прикраси, смаколики для дітей. Але ви вже бачили це відео. Трошечки щось зараз купимо. Сергій вже обрав панетони, не втримався. <laughs> Горішки вибирає.
Яке свято без цього кексика?
А, до речі, зараз на горішки знижки до 40%.
Я сік взяла апельсиновий, ось такий. Дістала з сумки торбинку і кажу Сергію, більше товару, ніж влізе в цю торбинку, не беремо. Бо кошик ми не брали з собою і візочок, щоб не нагрібати.
Ти Васика не хочеш?
Хочу, прям мрію випити.
Давай. Угу, Васика.
Зараз акція на макарони Барілла. Треба брати. 42 гривні 90 копійок за упаковку. Берем, Сергій. Спагетті є, песто соуси, рікотта соус 77 гривень.
Чи є?
Прикольний. Соус оливковий, дивіться, теж по акції. Є ще соус болоньєзе, але не по акції.
Проскануйте товар. Вставте.
Так, ну ми взагалі <laughs> нічого не планували купувати, але, звісно, з метро з пустими руками не вийдеш. Ціла торбинка. І ось ще те, що не влізло в торбинку. Прийшли одні познімати контент, новорічний декор. І трошечки скупились. Вдома вже покажу, що придбали. Ми вже вдома, розклала покупки, зараз покажу, що взяли в метро. Отже, ось такий апельсиновий сік. Раніше він мені подобався. Зараз спробую ще раз його, бо моя знайома казала, що він зіпсувався і вже не такий смачний, як був раніше, але вирішила взяти. По акції макарони взяли ось такі пенне і фузілі. Взяла я ось цей соус рікотта до макаронів. Це просто мій наркотик. Я стою і в мене слинки течуть. Дуже хочу томатів таких. Зараз <laughs> зніму це відео, відкрию банку і буду їсти. Томати консервовані коктейльні. Дивіться, які апетитні.
Горішки кешю 500 грамів упаковка. Ковбаску шматочок лікарської. Так, це я вже, до речі, заходила ще по дорозі в АТБ і взяла там ось такі помідори коктейльні. Вони там недорого коштують, 57 гривень за таку упаковку, тут пів кіло. От, і вони трошки зелені, але постоять і будуть нормальні. Міні-багет, панетони, це Сергій вибрав, з родзинками і цукатами. І ось таку велику упаковку, тут 300 грамів хамону. Це, до речі, вже буде поличка на свята, так що Сергій знай. Панетони залишаємо на свята і хамончик. Нехай буде. По акції, до речі, 250 гривень коштує. Чи 200, 209, щось таке.
А на які? На Різдво чи на Новий рік?
Ну, на Різдво, звісно. І ось чек. Так, чек 866 гривень. Там на екрані показувала 900 чимось, потім знижка на ковбаску пішла 54 гривні. І стільки ми заплатили. І окремо помідорки. Зараз у мене в планах приготувати картоплю з м'ясом та грибами. Хочу її стушкувати в мультиварці. Я вже підготувала м'яско, вимила його. Це такий шматочок свинини. Ось такі печериці купувала в сільпо. Теж їх вже помила. І зараз треба почистити овочі, картоплю, моркву та цибулю. До речі, дуже зручно зберігати овочі в цьому контейнері. Я прям задоволена, що його придбала.
Порізала вже м'ясо, також цибульку та моркву. Так, вмикаю мультиварку. Я, як завжди, забуваю, як її вмикати. Це нормально? Я не часто користуюся зараз нею. Так, на програму смажити включила. Нехай спершу підсмажаться овочі, потім додам м'ясо, а поки що поріжу картоплю та грибочки. Так, овочі вже підсмажилися. Висипаю м'ясо. М'ясо вже трохи підсмажилось. Можна додавати печериці. Так, що тут у нас? Грибочки пустили воду. О, дивіться, один не порізала. Ну нічого, комусь буде в тарілці сюрприз. Все, можна тепер додавати картоплю. Ще трохи підсолю. Може, і не трохи. Так, ще раз перемішаю. І тепер висипаю картопельку. І ще тут трошечки перемішую.
Ось так. Гарненько. І знову вмикаю програму смажити, тільки додам часу, нехай 40 хвилин. Все, старт. Ну що, картопелька вже готова. І ось така смакота в мене вийшла. Нарешті сьогодні отримала лампу. Кур'єр нової пошти її доставив прямо в квартиру. Сергій приймав, тому вже відкрив коробку, щоб подивитися, чи ціла вона. Дуже гарно все запаковано. Ось сама лампа, тоненька, але довга. І є інструкція, як користуватися, гарантійний талон. Буду зараз все дивитися це. Сергій, діставай. О, цілих 1,5 метри. Біленька, як я і хотіла. Так, тут USB вихід. Можна підключати через павербанк або через електромережу. Бачиш, блочка немає в комплекті.
Нічого страшного.
Це українське виробництво. Лампа їхала зі Львова. Там їх виробляють, я так розумію. Ось так називається цей бренд. Зроблено в Україні. Клас. А, тут є блочок, дивись.
Є, да?
Ага, от я сліпа.
О, бачиш ти.
А я вже наїхала, думаю, за 3000 могли б і блочок положити.
Наїхала на людей. Скільки?
<laughs> О, це Сергій не знав ціну.
Я пердикав.
3000 гривень. Така легенька, класна.
Але jesteś pierdolnięta.
Давай, відкривай. Може, треба було ножичок взяти або ножиці.
Пупирки, да? О, дай подивлюсь блочок. Теж в Україні ж, мабуть, виробляється.
Так, у нас все ж в Україні виробляється.
USB адаптер. Ту-ду-ду-ду. Обережно, обережно. Ось така лампа. Тоненька. До речі, ще можна обрати колір. Я вибрала в білому кольорі, можна обрати чорний. Але нам під наш інтер'єр підходить більше білий колір. І до того ж на білому не так пилюку видно. Сергій сміється з ножиць, каже, дебільні ножиці. Це я на AliExpress замовляла, це взагалі ножиці для квітів.
Угу.
Чого ти їх взяв?
Угу.
О, дивіться, ось така підставка. Інтелект. І зараз будемо вмикати. В інструкції вказано: увімкніть лампу вживлення. В налаштуваннях смартфону під'єднайтесь до Wi-Fi Інтелект та введіть пароль. В меню, що з'явилось, можна керувати лампою, а також під'єднати її до вашого Wi-Fi. Сергій увімкнув, і вона одразу засвітилася таким жовтуватим кольором. На камері виглядає як біле світло, насправді воно жовте.
Помаранчевий навіть.
Ну, більше жовте.
Помаранчевий.
Так, вирішила завантажити на планшет, щоб зняти на відео. Так, ввожу пароль.
А як називається інтелект?
Угу. Так. Що далі? О, і дивіться, висвічується ось таке меню. Так, тут вмикати, вимикати, таймер, інфо, і ось є кольори. О, дивіться.
Отакі хочу.
Бачите, зараз я вам покажу, щоб було видно. Обираю колір, і лампа одразу міняє колір.
Білий можна обрати. Тут 16 тисяч кольорів. Так, і є різні режими. Можна все контролювати.
Ого.
А, це на звук реагує, якщо включаєш музику.
Ого! Ого! О, давай я класику включу.
Hello! У!
Я зараз включу класику, воно не буде вимагати прав.
Прикольно. Буде вимагати. Давай потім, <clears throat> не на відео.
Ні, класика ні.
Так,
Ось у мене є він.
це під музику <laughs> міняє підсвітку. Оце забавка. Я в шоці. Буду розбиратися тепер. Дивіться. Але ж я хочу подивитися, як воно буде в темряві. О, клас! Краса! Як тобі?
Супер.
Супер! Супер-пупер! І обираємо кольори. О, вулиця червоних ліхтарів. Зелений, блакитний, синій, рожевий, жовтий. Ну, жовтий, бачите, не передається на відео. Коротше, гратися і гратися. Супер, мені подобається. А тобі як, Сергій?
Так, дуже супер.
А казав, нащо вона нам треба?
За 3000 гривень не треба.
<laughs> Я їх заробила, я її витратила. Ну що, друзі, пройшло вже декілька днів з того моменту, як я отримала цю лампу. До речі, <laughs> лампа знайшла своє місце. Ось тут в кутку вона стоїть. Мені здається, що файно вписалася сюди. От, але коли треба буде, то буду її переставляти туди-сюди. Отже, що хочу сказати. За той час, поки Я користуюсь цією лампою, вона мені дуже подобається. Вмикаю кожен вечір, додає такого затишку. Я вже тут обрала для себе улюблені програми. Ось, до речі, дивіться, така програмка, наче горить вогонь. Круто же. Потім ще я вам покажу. Я і в телефон собі закачала цей додаток, і на планшет. Зараз вам ще покажу програми, які мені подобаються. Так, Метеор, ось дивіться. Ось ця програмка мені подобається. Можна підлаштовувати кольори різні. І ще мені подобається так, Pride. Ось така кольорова. Супер. Ну, буду ще далі розбиратися, бо насправді більше 100 програм я за цей час ще всі не встигла <laughs> подивитися. От, але вже улюблені для себе обрала. Класна лампа, я дуже нею задоволена. Виставляла в Instagram сторіс з посиланням на сторінку, де я купляла цю лампу. От, також виставляла фотографію, що лампа прийшла в Телеграм, і дівчинка в коментарях мені написала, що вже замовили собі цю лампу вони з чоловіком як такий різдвяний подарунок за моєю рекомендацією. Хоча це не реклама, ніхто в мене її не замовляв, купила я лампу цю за свої гроші, за рекомендацією мені ніхто не платив. Отже, це щира рекомендація від мене. Тож, залишу ще посилання на інстаграм-сторінку та на сайт під цим відео, де можна замовити цю лампу, щоб ви вже не питали мене в коментарях. І я вже визначилась, ялинку в цьому році ставити не будемо, бо в мене вже замість ялинки є ця лампа, ще повішу на вікна гірлянди, також зроблю новорічні композиції і додам якийсь такий різдвяний декор, та й все на цьому. От, сьогодні у нас за вікном цілий день ось така погода. Ну, зранку ще падав сніг, було так гарненько, потім був дощик, зараз вже туман.
От, сьогодні цілий день повітряні тривоги. А на зараз вже третя повітряна тривога за сьогодні. До речі, позавчора вночі знову була атака на Київ балістикою, і вже були жертви, на жаль, і руйнування. Дуже шкода людей. Я просто уявила картину, що люди вже готуються до свят, прикрасили оселі, поставили ялинки і залишились без житла, бо повилітали вікна, потріскали стіни. Ну, звісно, що деякий час не можна буде повернутися в свої домівки. Але, слава Богу, що всі залишились живі. Отже, друзі, я буду завершувати цей влог. От, сьогодні в мене, до речі, вихідний день, сьогодні четвер. Я вам не показуюсь, тому що не причепурилася, бо я сьогодні вирішила зробити дійсно вихідний і відпочивати. Зараз єдине, що зварю суп на обід, такий легенький вермішелевий, і все. І буду монтувати це відео. Отже, буду з вами прощатися. Бережіть себе та своїх близьких, та до нових зустрічей.